Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. У нас буде невеличка розпаковочка. Ми отримали дві посилочки, і тут у нас приїхав MillHill. Тож, дивимось. Так, маємо ми ось такий Санта приїхав, Святий Миколай. Нік. Ось, і маємо заміну керамічного гудзичка на пластиковий. Тут його не видно. А це у нас має бути ось такий листочок зелений. Ось він є. Ось тут його добре видно. Такий гарненький. Так, маємо ми ось таких два фламінго. Так, теж іде заміна гудзичка на пластик. Ось тут добре видно гудзичок. Ось такі набори. Маємо два поки що літніх будиночки. Так, теж іде заміна гудзика кераміки на пластик. Ось такий будиночок у нас тут є. Так, отримали ще ось такий сюжет до Хеллоуіна. Ось. Маємо теж заміну гудзичка на пластик. І ось такий у нас гудзичок. Ось тут. Маємо два таких наборчики. Так, ось ближче сюжет покажу. І маємо 4 наборчики кофі мока. Ось такий у нас набір. Теж йде заміна кераміки на пластик. Так, і наступна посилочка у нас. Так, а в наступній у нас тут ми маємо ось такий котедж для привидів. Так, гудзичок у нас йде тут вже пластик, тому що це набір 24-го року, ось такий гарбузик. Ось такий гарбузик маємо. Ось такі набори, зимовий сюжет. У нас такого наборчику ще не було. Маємо заміну гудзика на пластик. І дивимося, що у нас тут собачка. Ось такий пластиковий собачка в цьому наборі. Ось такі катання на санях. Маємо таких наборчики 4 наразі. Маємо ще 3 сови. Приїхали до нас цього разу. Зимовий сюжет якраз на новорічну тематику. І гудзик у нас має бути пластик, зірка. Десь тут, ось вона є.
Ой, дивіться, у нас тут дві зірки. А, бачите, попався набір із двома зірочками. Щасливчик. <laughs> Таке буває часом. Ось з двома зірочками. Помилилися при комплектуванні. Так, і маємо ще дуже класний набір. Ось такі різдвяні свічки. Маємо наразі два наборчики. Ось так. І гудзик у нас іде теж пластик заміна. Ось такий листочок з бубочками. Маємо таких от два наборчики. І отримали також дві орхідеї. Ось такий сюжет. Дуже гарний. І гудзички у нас тут вже кераміка. Ще поки є. Так, ось тут видно виглядає папірець, на якому кріпиться гудзичок. Я на цьому покажу самий гудзичок. Зараз трясну трошки. О, ось така у нас буде бускова квіточка. Це кераміка. Два наборчики у нас з керамічними гудзичками. На сьогодні буде все. Ми очікуємо невдовзі ще кілька посилочок цікавих. Тож не пропускайте, слідкуйте за нами, ставте дзвіночок, підписуйтесь і лайкайте.